Хочете рекомендацію для тих, хто от тільки зараз е, має укладати шлюб? Проста рекомендація, яка зекономить вам в майбутньому нерви, час і саме головне гроші. Знаєте, яка це рекомендація? Укласти шлюбний договір. Ви можете сказати, що а як же ж довіра між хлопцем та дівчиною і так далі. Якщо немає довіри, то про який шлюб може йти? Ні, це буде просто формальність, шлюбний договір. Яка формальність? Можна прописати в шлюбному договорі, що, наприклад, якщо подружжя купує там автомобіль рожевий і записує його на дружину, то це майно, тобто яке записано на дружину, і після розірвання шлюбу буде майно дружини. А те, що буде записуватися на чоловіка, то після розірвання шлюбу буде чоловіка. І тоді ви вже відразу наперед, коли купуєте якесь майно, то ви кажете, так, оце купую дружині, оце купую чоловікові і так далі. Купили квартиру, зареєстрували на дружину, все, після розірвання шлюбу ця квартира дружини. Купили там, я не знаю, віллу в Іспанії, зареєстрували на чоловіка, все, вона буде чоловіка після цього. І потім у вас не буде жодних спорів. Тому що в іншому випадку ви купите там три квартири, чотири будинки, п'ять автомобілів, а потім не будете знати, як це все діло поділити. І в найгіршому випадку вам це все поділять по одній другій, ну, авто, наприклад, з компенсаціями і так далі, обміну частками, але по нерухомості, як ви потім будете цим користуватися і так далі. Якщо не дійдете спільної згоди. Тому, що зекономить нерви, час і гроші, це шлюбний договір, в якому просто буде зазначено, на кому майно зареєстроване, того воно і залишається після розірвання шлюбу. Користуйтеся. А якщо потрібен контакт адвоката, то під відео мій номер телефону.